Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Макрон і Путін поспілкувалися телефоном, говорили і про мирне врегулювання на Близькому Сході, про Іран, зокрема, і про Україну так само спілкувалися. Зокрема, Макрон закликав Путіна припинити вогонь, вдатися до припинення вогню, ідея, яку, власне, давно намагаються втілити і, ну, зокрема, і Дональд Трамп, і європейські політики, і Україна цю позицію підтримує, не підтримує її лише Путін. Отже, перша майже за три роки телефонна розмова відбулася, тривала фактично до двох годин часу, як повідомляють сторони, і говорили саме про воєнні конфлікти Макрон із Путіним, ескалацію на Близькому Сході і також наслідки російського повномасштабного вторгнення в Україну і шляхи вирішення ситуації. В принципі, Путін нічого нового, згідно із повідомленнями з Кремля, якщо орієнтуватися на них, у цій розмові не сказав. Він заявив, що, знову ж таки, винні у всьому країни Заходу, які призвели, створили умови і причини для того, що сталося в Україні, от для війни фактично, і заявив про претензії на окуповані українські території. Отже, французький президент намагався все одно апелювати до е, раціональної якоїсь сторони, так і до логіки у цьому питанні, і закликав Путіна припинити обстріли, припинити війну. Зрештою, якогось результату від однієї такої розмови не варто очікувати, але факт цієї розмови відбувся. Після того, власне, французький президент зателефонував українському колезі Володимиру Зеленському і інформував його про зміст і хід розмови із Путіним. От Суспільне, зокрема, зазначає, що розмова між Макроном і Зеленським пройшла конструктивно, і французький президент ознайомив українського колегу з деталями бесіди із Путіним. Більше інформації наразі про цей контакт і діалог немає, але важливо, що він відбувся. Макрон відразу ж таки Зеленського проінформував, про що з Путіним вдалося поговорити і, напевно, ні про що не вдалося домовитися. Додамо інформацію про те, що через удари, після ударів ракетних по Донецьку вже українських військ, йде мова про авіаційні удари крилатими ракетами, от є підтверджено вже влучання в ході цієї операції по штабу восьмої загальновійськової армії Р Ф. Про це повідомили вже навіть офіційно і українські військові. І також підтвердилася інформація ліквідації виконувача обов'язків командувача восьмої загальновійськової армії Р Ф Руслана Горячкіна. Він у ранзі, власне, полковника службу відбував у російських окупаційних силах. От і всі інші обставини цього обстрілу, його наслідки з'ясовуються, але вже фактично по російських зет-каналах пройшла інформація, що справді ліквідовано виконувача обов'язків саме командувача восьмої загальновійськової армії Р Ф, цього полковника Гарячкіна. Тобто удари українських військ по Донецьку все ж таки були надзвичайно влучними і ефективними. І справді йде мова про штаб восьмої армії, хоча вчора ще точилися дискусії, куди саме завдали цей удар українські військові, чи це був центр підготовки операторів Б П Л А, чи навіть виготовлення цих Б П Л А, скажімо так, об'єктом, який до війни використовувався як науковий інститут кольорових металів. От е, цей об'єкт росіяни переробили, фактично перекваліфікували на об'єкт мілітарного воєнного призначення. І в цьому колись науковому інституті обладнали штаб восьмої загальновійськової армії, що стало вже зрозуміло от, після того, як було проведено цю операцію і було знищено велику кількість російських офіцерів. От попередньо в зет-каналах йшла мова про ліквідацію двадцяти російських офіцерів різного рангу. Серед них бачимо і цього полковника Гарячкіна, якого знищили от українські ракети. Ну, ймовірно, це були ракети Storm Shadow з західного виробництва, британсько-французького, але от вже запущені українською авіацією в ході, в ході цієї операції. Ну і також український генштаб підтверджує ураження кількох інших важливих об'єктів на території Росії. Зокрема, от відбулися удари безпілотниками по важливому об'єкту в Саратовській області, як повідомляють наші військові. Йде мова про теж перше липня, операцію, яка проведена була учора, було завдано ураження на території нафтопереробного заводу «Саратов-Оргсинтез» в Саратовській відповідно області. Потужності цього ен пе зе нафтопереробного заводу використовуються окупантами для забезпечення паливно-мастильними матеріалами російських підрозділів, які задіяні в агресії проти України, пишуть у нашому Генштабі. І також пишуть, що виникла пожежа і пошкоджено технологічні установки, ну, очевидно, установки нафтопереробки на цьому ен пе зе. Із Саратова надходили, звичайно, численні повідомлення про вибухи, атаки, але от уже стає зрозуміло, що саме було атаковано і що було ураження. І також по Іжевську з'явилося підтвердження, це Удмуртія, це понад тисячу триста кілометрів від української території. Абсолютно фантастична операція. Українські безпілотники типу «Лютий», принаймні схожі дуже до таких безпілотників, уразили саме електромеханічний завод «Купол» в Іжевську. Є у нас відео цих влучань, ударів, і Генштаб так само до кінця доби підтвердив цю операцію і успішність. Значить, завод «Купол» – це об'єкт російського ве пе ка, спеціалізується на виробництві зенітних ракетних комплексів малого радіусу дії, зе ер ка «Тор», ОСА, зокрема, там виготовляють і Підтверджено вже офіційно точні влучання в корпус номер один на майданчику номер один цього заводу. Щонайменше два безпілотники влучили туди, як ми бачимо з відео із Іжевська вчорашніх. Знову ж таки, повторю, що величезну дистанцію подолали наші безпілотники, дрони пролетіли весь Татарстан, долетіли до Удмуртії, до Іжевська, завдали цих ударів. Через ці атаки, або внаслідок цих атак українських безпілотників, там на цьому заводі є загиблі і постраждалі. От про це повідомляв і глава Удмуртії Олександр Брічалов, тобто цілком офіційно росіяни підтверджували втрати в ході цієї операції. От, зокрема, підтвердилася інформація про трьох загиблих і близько тридцяти поранених в ході цього удару. Отже, завод працював в цей момент, очевидно. На заводі цьому перебував і Путін раніше, є відповідні, значить, кадри його відвідин цього заводу «Купол», і взагалі завод входить до концерну «Алмаз-Антей» і є провідним виробником систем протиповітряної оборони. От тому не випадково, власне кажучи, Путін такі піар-візити здійснював на цей завод, бо, по суті, це гордість російського військово-промислового комплексу, окрім, до речі, тих же згаданих торів та інших З Р К, радіолокаційних станцій, на заводі збирають і ударні дрони «Гарпія». Тому фактично це ціль дуже важлива, жирна і не випадково була проведена операція з ураження цього заводу.